Капеланське благословіння на двадцять восьме липня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо такі, е, такий епізод, коли фарисеї і саддукеї прийшли до Ісуса і вимагали у нього показати ознаку з неба. А Ісус сказав їм, що ось ви можете розлічати небо, не, е, такі небесні ознаки. Якщо е, сонце червоне, то ввечері, то ви кажете, що буде погода. А якщо зранку воно захмариться, це червоне небо, то буде негода. От вмієте ви небо розлічати, а ознаки часу не вмієте. Тому і не буде вам дано ознак ніяких, крім ознаки пророка Йони. Учні забули хліба, а Ісус сказав: бережіться закваски саддукейської фарисейської. Що я бачу в цих словах? Фарисеї хочуть ознак. Ну таке, знаєте, на нашу мову перекласти це: а доведи нам те, що ти є Месія. І мені пригадалося, коли учні прийшли до учні Іоаннова, прийшли до Ісуса, коли Іоанн був у в'язниці. Іоанн запитав через учнів, чи ти той, кого ми чекали, чи нам ще іншого чекати? І тоді Ісус відповів тим, е, прийшли, хто за його запитати, словами пророка Ісаї. І він сказав, що хромі встають, сліпі прозрівають, прокажені очищаються, біси ізганяються. І це була ознака приходу Месії. І він Іоанну, пророку, сказав словами пророка Ісаї. Але це ж саме бачили і фарисеї, і саддукеї. І на це вони звертати увагу, ну, не звернули увагу, як на, але на от ознаки з неба звернули. Їм треба було якусь ще одну ознаку для того, щоб вони зрозуміли, коли вся ознаки часу були прямо перед ними. І все життя Ісусове, яке Він показував, всі Його слова, всі Його дії були саме всіми тими ознаками, які здійснювалися прямо на ньому.
І ось він говорить своїм учням: бережіться такого серця, як у саддукеїв і фарисеїв, які ці ознаки бачать практично повсякденно, навіть саме кажуть, що не можна так багато чуд, чуд зробити, але ще все одно вимагають якусь ознаку. Оце серце, яке, до якого не достуч, не достучишся нічим, Господь і каже їм, що не отримаєте ви жодної ознаки, бо ознаки перед вами, а ви їх все одно не бачите. Але коли, ну як то, знаєте, пророка Іони гряне, грумкне, тоді ви зрозумієте. Коли страсеться, але буде пізно. Це нам застереження, щоб наші серця були такими, щоб бачили, щоб чули, щоб відчували, що ознака вже зараз є. І Господь серед нас, і Дух Святий серед нас, і Отець нас любить. І це та ознака, яку ми повинні прийняти і нею жити, а не шукати яких ще доказів, ну, які, які нам по жорстокосердю ніхто і не, і не надасть. Бо все нам вже дано. І якщо я уважний, якщо я чуйний, якщо я правдивий, якщо я чистий серцем, то для мене я це все бачу і так. А якщо моє серце з якогось випадку очерствіло, то треба звертатися, не, не шукати ознаку, а дивитися на своє серце і його розчулювати. Амінь.